Чемпіонат України по футболу, Українська прем'єр-ліга, двадцять п'ятий тур. Нагадую, друзі, в двох словах регламент туру, як розбити матчі. П'ятниця, вісімнадцяте квітня. Два матчі: Ворскла Олександрія, Динамо Київ, Оболонь Київ. Субота, дев'ятнадцяте. Три матчі. Карпати Рух, Лівий берег Полісся і Шахтар Колос. І е, в неділю очікується також три матчі за регламентом двадцять п'ятого туру. До них я повернусь уже в наступному відео. А поки що вмощуйтесь зручніше. У цьому відео ми розглянемо два матчі суботи, дев'ятнадцятого квітня. Карпати Рух, Лівий берег Полісся. Отже, стадіон Україна, Львів, Карпати Рух. До цього зустрічались і в Кубкові України, зустрічались і в Прем'єр-лізі. Карпати попереду в турнірній таблиці, а саме на п'ятому місці, Рух вже дев'ятий. Не знаю, чи то з, віддається відлуння вже того, тої новини, що скоро Рух припинить своє повноцінне існування і зільється з Карпатами, або ж просто вже гравці Руха будують собі плани на майбутнє, де грати, з ким грати, в складі яких клубів, не знаю. Але все одно, мені здається, як не подивись, трішки збавляється темп гри і рівень футбола в команді Рух. Нічого тут такого нема, треба це сприймати досить позитивно, тому що хтось народжується, а хтось і має піти. Тому я дуже радий, що буде один, але потужний львівський футбольний клуб Карпати.
Побачимо, що з цього вийде. Багато хто каже, що це може м- якимось чином е- вплинути негативно на подальшу долю львівського футболу. Я не вважаю так. Рух буде займатися чисто вихованням молоді, підготовкою кадрів, академією львівською футбольною. А на плечі Карпат ляже саме ігри вже зовнішня вся енергія і всі події футбольного клубу Карпати е, ляжуть на їх плечі вже, е, будемо так надіятися, що і міжнародні матчі. Тому, друзі, треба позитивно сприймати всі отакі новини. Отже, Карпати Рух. Не хочу займати багато вашого часу, друзі. Не знаю, як для вас. Для мене все цілком зрозуміло. І тільки ну, я побачив вивіску цього львівського дербі футбольного, я сказав: перемога Карпат. Як там не було, перемога Карпат. Можливо, буде навіть переконлива перемога і результативна. Що я маю на увазі? два нуль, три нуль. Але все ж таки хочеться, щоб вболівальники, їх немало, вболівальники львівського руху, вони будуть до останнього з командою. Я в це вірю. Трошки потішилися результатами і своєї команди. І я е, вважаю, що буде цілком вірно, якщо долею так станеться, що рух заб'є. два один, три один. Ось такий результат я е, передбачаю. Тому я беру е, просто перемогу Карпат, коефіцієнт два нуль сім. Тут прогнозую. Але я м- в цьому прогнозі натякаю на перемогу Карпат і тотал більше в цьому матчі. Тут не буде не нуль нуль, не один нуль. Тут будуть голи. Тому що е, за великим рахунком, якщо брати львівські матчі, львівські дербі, це буде матч прощання для руху.
Рух заб'є. Так, я остаточно впевнений. Але Карпати, скоріш за все, заб'ють більше. Е- і мої варіанти рахунку два один, три один і навіть не виключу три два, чотири два, чотири один. <laughs> Друзі, так, е- ви зрозуміли. Перемога Карпат і тотал більше двох і п'яти. Далі. Другий матч. Лівий берег Полісся. Е, Лівий берег – команда, яка забиває найменше дванадцять. Я не думаю, що лівий берег багато заб'ють і цього разу в ворота Полісся. Житомир приїхав на лівий берег нашої столиці за перемогою. Крапка. Оце основний напрямок мого варіанту прогнозу. Яка буде перемога? Це вже питання. Чи один нуль, тому що на арені Лівий берег грати дуже важко. Навіть Шахтар ледь-ледь один нуль виграв у лівого берега. Тут, на арені Лівий берег, одноіменній. Е, тому я вважаю, що Полісся нічим не потужніше, ніж Шахтар, е, не повинно забивати багато м'ячів при цьому. І тому я б тут сказав би просто перемога Полісся, адже коефіцієнт дозволяє це зробити два двадцять чотири. Але можна просто, якщо у вас є бажання, перестрахуватись, взяти Полісся з іксом і тотал при цьому буде менше чотирьох з половиною, навіть менше трьох з половиною. Це я пропоную, друзі, вибачаюсь. Бачите, це доказ того, що я не монтую. Як нажимаю запис, так і е, кажу, що думаю, і записую так, як я бачу. Е, я особисто я буду брати чисто перемогу Полісся. два двадцять чотири. А хто не хоче так сильно сміливо ризикувати, я просто пропоную Полісся з іксом і тотал, ну, для впевненості менше чотирьох з половиною, але можна навіть брати і менше трьох з половиною, я вважаю.
Отакі мої думки на перші два матчі суботи. Карпати Рух, перемога Карпат. І тут буде результативний матч, я вважаю. А лівий берег Полісся. Що потрібно клубу, який йде впевнено або на Лігу Європи, або на Лігу конференцій? Полісся, четверта сходинка і півфінал Кубка України. Що потрібно такому клубу? З меншими енергозатратами на економ режимі переграти і взяти три очки для себе і впевнено закріпитися на четвертій сходинці. Я правий? Що ще нам потрібно тут з вами знати? Більше нічого. Далі я скажу тільки одне. No comment. Перемога Полісся, перемога Карпат в суботу, дев'ятнадцятого квітня, і веселих приготувань до основних наших свят, друзі, до Великодня. Я бажаю, щоб ці свята пройшли тихо, мирно. Оце, оце нам головна задача і головна наша мрія. Щоб нарешті стався в Україні мир і тиша. Тиша від повітряних тривог. Оце головне. І щоби наші матчі не переривалися і не переносилися, а гралися в встановлений час. Це головне. Дякую, що ви вже е, багато років приділяєте увагу моєму каналу, моєму контенту. До речі, ви помітили, вже більше місяця, майже півтора місяця у нас суто україномовний контент. Я обіцяв це, я зробив. І надалі обіцяю, більше жодного з відео на нашому каналі MASTER CLASS не буде не то що російською мовою, а жодною другою мовою. Тільки україномовний контент. Дякую за підтримку всіх вас. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це сама потужна мотивація, головний стимул для подальшої боротьби роботи і найважливіша підтримка від нас нашому каналу. Дякую всім. І за перегляди, і за повагу, і за те, що ви разом зі мною вже багато років. Буду тисячі разів вас дякувати, друзі. І м- Пам'ятайте, на всяк випадок, повторюю, мій прогноз на матч Карпати Рух. Перемога Карпат два нуль сім. І на матч Лівий берег Полісся перемога Полісся два двадцять чотири. Крапка. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. І ще раз повторюю, дуже спокійних, мирних свят на Великдень всім нам бажаю. До зустрічі, всім па-па!